Україна ще як таку заяву до Європейського суду з прав людини не подала. Вона подала заяву про вжиття тимчасових заходів відповідно до правила 39 регламенту Європейського суду з прав людини. Це ще коли до подання самої заяви просять вжити негайних заходів для того, щоб уникнути великих порушень прав людини. І, зокрема, там зазначалося, що це робиться для захисту права на життя, свободи від катувань, незаконних затримань і права власності. Тобто чотири такі аспекти, які захоплені цією заявою. І в майбутньому зараз готується якраз заява з боку України, оскільки Європейський суд задовольнив прохання України до Росії вжити ці негайні заходи, щоб уникнути порушень прав людини. На жаль, Росія на сьогоднішній день не виконує ці заходи, тобто щодо права на життя воно не порушується, але там продовжується затримання, продовжується катування і продовжуються проблеми з правом на власність. І ці матеріали зараз державою збирається Україна, і пізніше вони всі будуть в заяві проти Росії. Яким чином це відбувається? Насправді це сукупна заява багатьох жертв порушень прав людини, тобто це одна заява, яка буде містити заяви від дуже багатьох людей, конкретних людей, права яких були порушені в Криму останнім часом.
А процедура, скільки це може часу зайняти, скільки років?
Оскільки заява ще навіть не подана, то це насправді дуже довго. Ми бачимо прецедент, наприклад, такої заяви «Грузія проти Росії», яка була подана ще в 2008 чи в 2009 році, і вона до сьогоднішнього дня ще не має фінального рішення. Вони вже пройшли стадії комунікації, але тобто це на довгі роки, це не менше десь 3, 4, 5 років.
А прискореної процедури не передбачено у зв'язку з ситуацією?
Тут складність в тому, що залежить від того, скільки жертв прав людини були в цій заяві. Бо якщо це мова йде про сотні жертв, то треба кожну цю справу окремо розглянути, і фактично буде рішення, коли розглянуть ситуацію по кожній зі жертв в цій ситуації. Тому практичніше, звичайно, подавати скаргу самому тоді, коли людина одна лише, тоді можна буде досягнути більш швидкого розгляду такої справи. Наприклад, у неї заберуть власність в Криму, і вона може подати проти Росії такий позов в Європейський суд, то я думаю, що можна десь в 1,5-2 роки навіть вкластися щодо розгляду такої заяви.
Ну і для подання скарги можна звертатися до Гельсінської спілки з прав людини.
Так, звичайно, Гельсінська спілка з прав людини, вона буде допомагати всім, хто бажає з Криму, хто постраждав в порушенні прав людини, вона буде допомагати безкоштовно звертатись в Європейський суд з прав людини проти Росії.
Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, які статті, на ваш погляд, порушені сьогодні з боку, тобто з Росією?
Ну, те, що ми спостерігаємо там, це перш за все порушення права на життя, оскільки там є вже вбиті, це катування, жорстоке поводження, щодо самого катування, щодо відсутності розслідувань цього катування. Це не свавільні арешти без жодних санкцій судів, без жодних правових підстав. Це порушення права на приватне життя, оскільки всі телефони, всі комунікації прослуховуються незаконно. І це свобода слова щодо телеканалів, наприклад, які незаконно виключалися в Криму. Це право власності людей, які зараз відбираються просто озброєними формуваннями без жодних правових підстав, людей позбавляють права власності. Ну і це свобода мирних зібрань, оскільки люди, ті, що намагаються зібратися, вони зазвичай бачать опір з боку правоохоронців місцевих або озброєних людей, і їх не захищають, хоча влада має зобов'язання їх захищати відповідно до свободи мирних зібрань.
І ще скажіть, будь ласка, у зв'язку з посиленням тиску на кримських татар вчора була заява Меджлісу, що є залякування, є погрози. Потенційно це також справа для Європейського суду з прав людини чи, можливо, для якихось інших міжнародних інстанцій?
Звичайно, але якщо це буде справді масово, те, що стосується кримських татар, буде масово і можливі навіть ознаки масових переслідувань, наприклад, це буде свідома політика на знищення народу, тоді цим уже може зацікавитися, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, але тут потрібно дуже великі масштаби цього явища. Сподіваюся, що цього ще не станеться.
Дякую вам дуже.